Треба любити людину більше, ніж самого себе, тільки тоді ти маєш право сміятися. Остап Вишня. тринадцятого листопада виповнюється сто тридцять п'ять років від дня народження українського письменника, новеліста, класика сатиричної прози двадцятого століття, в'язня сталінських концтаборів Остапа Вишні, справжнє прізвище Павло Губенко. Письменник народився біля містечка Грунь, що на Полтавщині, нині Сумщина, в селянській родині. Закінчив Київську військову школу, вчився в Київському університеті. Перші твори письменника Павла Губенка з'явилися в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, а з тисяча дев'ятсот двадцять першого року він вже підписує свої твори як Остап Вишня. Упродовж життя написав близько двох з половиною тисяч творів – гуморески, нариси, мемуари, щоденники, переклади і здобув всенародне визнання самобутнього майстра української сатири і гумору. Його твори насичені яскравими образами і колоритними виразами. Остап Вишня започаткував в літературі новий жанр – усмішку, яка стала своєрідною візиткою його творчості. Гумористичні твори Остапа Вишні мали великий успіх у читачів, друкувалися і перекладалися різними мовами. Письменник проводив велику громадську роботу, був членом правління Спілки письменників України. На абонементі влаштовано книжкову виставку, яка висвітлює життєвий шлях і творчий спадок митця. Хочу звернути вашу увагу на книжку Ростислава Коломійця «Остап Вишня», яка відкриває маловідомі сторінки життя і творчості письменника. Такого Остапа Вишню ви не знали, пише автор, тож запрошуємо до ознайомлення.